Жителі вулиці Володарського виступили з ініціативою перейменування в рамках процесу декомунізації у Слов'янську. Змінити назву хочуть знов-таки на Володарського. З тією різницею, що не на честь революціонера Володарського, справжнє ім'я Мойсей Гольдштейн, а на честь кіносценариста, драматурга і прозаїка Едуарда Володарського.
На собрании было более ста человек, но э, люди подходили еще, э, шли с работы домой. Они подходили, видели, что тут толпа целая, спрашивали, что случилось. Мы объясняли им, и люди ставили свои подписи.
Відомий мистецький діяч Едуард Володарський народився у Харкові. В його скарбничці такі відомі фільми, як «Свій серед чужих, чужий серед своїх», «Мій друг Іван Лапшин» та багато інших відомих картин.
Последние его фильмы – это «Вольф Мессинг» и «Обитаемый остров». На меня, например, этот фильм произвел огромное впечатление. И э, я читала, э, критики говорили так, что в этом фильме были, были развенчаны имперские, имперская политика Кремля.
От і вважають мешканці вулиці Володарського, що такий варіант назви вкрай актуальний. Ось вам і громадянська активність, і підтримка декомунізації. Люди зібрали понад двісті підписів. На зборах двадцять четвертого вересня вели протокол, після чого направили лист до виконкому. Втім, рішення про перейменування Володарського на Барвінківську було прийнято на сесії депутатів одинадцятого вересня, тобто із листом запізнились. Проте люди наголошують, побажання щодо варіантів перейменування повинні були прийматись до першого жовтня. В цей строк вони вклалися. Із виконкому надійшов лист-відповідь, мовляв, звернення буде розглянуте. Втім, поки ніяких рушень з цього приводу не спостерігається.
Два дня назад я смотрела вот буквально новости наши славянские, значит, под вопросом эта улица Володарского. Под вопросом, вот сама лично я смотрела, что на рассмотрении она, улица Володарского, въезд Володарская, значит, э, к конкретному решению они еще не пришли.
Тепер люди сподіваються, що є шанс довести до кінця громадську ініціативу. За роз'ясненнями ми звернулись до місцевої влади. Наразі нам повідомили, що діло за громадою та слов'янськими обранцями.
Голосовали комиссии, комиссия же делегировала право принимать решения. Хочу обратиться э, к жителям улицы Володарская и вообще к жителям. Надеяться, конечно, нужно. И если у вас есть желание продолжить вопрос переименования улиц, да, готовьте. Э, Вполне возможно, э, новый созыв городского совета может еще вернуться к этому вопросу. Городской совет новый соберется. Там э, они же голосовали за кого-то из депутатов. Пусть обращаются к нему и готовят новый проект решения о переименовании.
Новий депутатський корпус приступить до роботи вже у найближчий час. Мешканці вулиці Володарського налаштовані і надалі домагатись цього варіанту назви. Така громадянська активність – явна ознака мирного життя, коли тамтешні мешканці замислюються над змінами в країні. Тож, може, варто їх підтримати.